Командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа в форматі відеоконференції обговорив безпекову ситуацію в Чорному морі з командувачем Військово-морських сил Сполучених Штатів Америки в Європі та Африці адміралом Стюартом Мунчем
Stuart Benjamin Munsch.
та командувачем 6-го флоту Сполучених Штатів Америки віце-адміралом Юджином Блеком.
Eugene Henry Black III.
Керівник Національного флоту ознайомив іноземних колег з поточною обстановкою навколо російського вторгнення в Україну, а також розповів про зусилля, які було здійснено з боку нашої держави для подолання світової продовольчої кризи за рахунок експорту української аграрної продукції морськими шляхами. Також у ході онлайн-конференції, як і під час зустрічей з іншими військовими керівниками країн-партнерів, основним було обговорення шляхів подальшої співпраці, розвитку та підвищення бойових спроможностей українських військово-морських сил для максимально ефективного протистояння російській агресії.